Пані Інна поступово опановує новий сайт для учасників університету третього віку. Жінка вирішила наробити смаколиків, а рецепт підшукувала онлайн.
Дуже цікаво, тому що на сьогоднішній день, якщо мене, наприклад, цікавить якийсь рецепт, я входжу в гуглі і довго шукаю, а тут миттєво.
На новому сайті, крім спілкування, можна грати в ігри, записуватися на різні заходи і навіть завантажувати листівки.
Ми додаємо новини, світлини з заходів, які вже пройшли, світлини тренерів з різних спортивних напрямків і точні дати, час і локації, де проходять які мистецькі заходи, екскурсії тощо.
Роботу над сайтом розпочали у січні цього року.
Ми станемо прикладом для всієї країни, тому що такого з платформи, такого сайту людям, так сказати, золотого віку ніколи не було розроблено. Ми не зупиняємося на тому, що ми розробили. Ми будемо розробляти ще додаткові функції, додаткові якісь розважальні заходи для того, щоб людям там було корисно сидіти і користуватися.
Поки учасники У Т В опановують новий сайт, у К П вже працюють над створенням застосунку на телефон. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Ціни на продукти зростуть знову. Зокрема, це стосується м'ясної продукції. Ми опитали дніпрян, чи готові вони платити ще більше за м'ясо.
Ну, а что делать? Ну, конечно, не хотелось бы, чтобы оно дорожало, это мясо.
Вибір невеликий, доведеться платити.
Ну, а що ми будемо робити? Готовий кожен, хоч пенсіонери, звісно, не дуже готові.
Ніхто не готовий. Навіть вони не готові, ті, що продають. Тому що хто буде його тоді купляти?
Ну, так воно і должно бути, такі ціни.
Що, що ж робити? Все одно ж будемо купляти.
Більшість дніпрян вважають нинішню ціну на м'ясо за високою, тож невдоволені прогнозованим ростом ще на дванадцять відсотків. У той же час продавці поділяють іншу думку.
Я вважаю, що нормальні ціни. По сто п'ятдесят м'ясо – це нормально. Ну, ми продаємо по сто п'ятдесят м'ясо. сто шістдесят, сто п'ятдесят, кому сто сорок. Е, вже таким пожилим літнім людям, людям по сто, по сто двадцять. Така, яка була ціна, така і осталась. Не подорожало, не, не, по-, не понизилось.
Проте прогнози зі здорожчання продавчиню не радують.
Я не знаю, як воно це все буде, навіть не представляю. Взагалі не готова, мабуть. Ну, хотілося б, щоб так осталося, але ж ціни ростуть і це не від нас залежить.
У разі підвищення цін ще на дванадцять відсотків споживачам доведеться додатково доплатити від десяти до сорока гривень, залежно від виду м'яса. До прикладу, гуляш з яловичини в середньому коштуватиме триста тридцять сім гривень за кілограм, стегно курки – сто двадцять одну гривню, свиняча грудинка – сто дев'яносто шість гривень. Економічні експерти називають причини здорожчання м'ясної продукції.
Що стосується м'яса, то здесь зіграло свою роль, так сказати, підвищення вартості кормів. Зросло паливо, і зараз нас порадували вже тим, що зростуть ще і податки.
У разі підвищення цін постраждають покупці і поставники м'яса, додають експерти. Адже одним доведеться зменшити споживання, а інші ризикують понести збитки. Подальші прогнози є невтішними.
Ну, у нас завжди вірогідніше те, що ціни зростуть, ніж те, що ціни заморозяться або впадуть. У нас і так доволі тривалий період часу ціни на продукти харчування більш-менш питались стабілізуватися. Зростали, але не швидкими темпами.
Артур Орел, Борис Єфімов, Андрій Чебаненко, Дніпро ТВ.
Кастомні ножі ручної роботи стали справою життя для власника бренду Романа Кондрашова. Чоловік започаткував свій бізнес ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли на міжнародній виставці представив перші моделі складних ножів. Уже з початку повномасштабного вторгнення ножі бренду почали використовувати українські військові.
Ніж для військового в мене є два варіанти, дві моделі. Це модель М один, тобто скорочено це Military One, Military один, і ніж Скіф. Він трошки менший, це ніж з історією, він присвячений моєму другу, який, на жаль, загинув, і позивний в ньому був, в нього був Скіф. Це ніж, який, друг, який допомагає у буквально у всіх роботах. Це окопи, це від, гілки, канати, троси. Ну, звісно, там, якщо діло дойде там, до якогось там ближнього бою, так, можливо, його застосовувати.
Оцінили якість ножів українського виробництва не тільки на батьківщині, а й за кордоном.
Ми приймали участь, зокрема, у Франції, в Парижі, виставка щорічна, міжнародна, вона називається «Сікак». В двадцятому році я перший раз прийняв участь, і в двадцять першому була така знакова виставка. Я отримав нагороду «Найкращий тактичний складний ніж виставки».
У майстерні Романа уже шостий рік працює асистентка Ірина. Жінка займається заточкою. Ця справа їй до душі, хоч і складна.
Ну як? Постоянна нагрузка на руки, звісно, це складно, то що болять. А так, мені подобається, я в захваті від цієї роботи взагалі.
Підтримка бізнесу, який допомагає армії, у пріоритеті. Тому у Дніпрі вперше провели конкурс мікрогрантів для підприємців, у якому взяв участь і Роман Кондрашов.
У нас п'ять переможців, бо у нас портфель конкурсу мікрогрантів п'ятсот тисяч гривень. Це міський бюджет виділяє саме для підприємців по сто тисяч кожному. Ми цей конкурс проводили виключно в рамках тих підприємців, які працюють у переробній промисловості.
Саме грант попав на той період, коли я вже прийняв рішення розширюватись та масштабуватись. Тому цей грант прям ну, був такою допомогою для одного з етапів плану розширювання.
Отримані грантові кошти Роман витратить на створення власного сайту, аби розширити власне виробництво унікальних українських ножів. Анастасія Бурковська, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
У Дніпрі біля пам'ятника Дмитра Яворницького пройшло відкриття пластового року. Це місце традиційне для скаутів. Учасники тут збираються вже двадцять вісім років поспіль. Десятирічний Семен ще новачок у пластовому русі, але вже під гарним враженням, адже в майбутньому хоче стати істориком.
У мене вже дуже багато знайомих, я вже почти всі знаю. За ці дванадцять днів я отримав оцю лілейку за прошлу сходину, а за ще за табір за десять днів я отримав оцю відзначку.
На заході також провели ярмарку. До неї готувалися всі маленькі учасники разом зі своїми батьками. Ульяна у Пласт Дніпро вже два роки. Приготувала печиво та кекси. Для дівчинки важливо, аби смаколики всім сподобались. Виручені кошти підуть на допомогу Збройним силам України.
Зазвичай, якщо якась подія або ярмарка якась, то ми збираємо гроші. Частина йде на пласт і частина на З С У. Так, тут багато чого захоплюючого. У мене тут багато друзів. А найбільше мені подобається, бо я особисто обожнюю робити різні поробки, тому для мене це просто рай.
Гурток «Пласт Дніпро» єдиний у місті. Відкриття пластового року проходить щороку традиційно після літніх канікул.
Ми всі збираємося після літніх таборувань, мандрувань, зустрічаємося, відкриваємо наш пластовий рік, відзначаємо всіх, хто за рік себе якось проявив. Це відзначення, нагороди, подяки, подарунки. Плюс сьогодні у нас запис новеньких в гуртки.
Нині гурток налічує сто дванадцять вихованців. Клуб повністю обладнаний під тимчасове укриття, аби діти мали змогу на постійній основі займатися у цьому приміщенні.
Для наших новачків, для батьків гурток «Пласт Дніпро» розповідає про свої напрями роботи. І головна мета – виховання справжніх патріотів України.
Потрапити до гуртка пластунів можуть усі охочі віком від трьох до вісімнадцяти років. Записатися до клубу можна за адресою вулиця Робоча, вісімдесят один. Дар'я Лисенко, Анастасія Бурковська, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Будемо малювати море, ось, за яким ми дуже скучили.
Яна Сівакова з Донеччини під час війни разом із родиною вимушена була двічі міняти місце проживання. У Дніпрі з березня двадцять другого року. Жінка на майстер-класи з живопису прийшла вперше.
Ми відволікаємось, це важко пережити. У мене і чоловік військовий, тож усі ці думки треба чимось займати.
Тему «Море чекає» запропонувала відвідувачам курсу художниця та педагогиня Олена Чех.
Дуже така цікава тема, вона як і малювати її дуже цікаво, так і енергетично вона наповнює людей тим, що це все одно з нами станеться, і ми будемо на морі, і будемо плавати, і будемо всі хвилі пірнати, і тоді буде всім добре. І море саме розділимо, шукаємо крайню точку з цієї сторони, да? Ну, десь тут він.
На майстер-класі вчать малювати з нуля, наголошує художниця, все це протягом двох годин.
Чим малювати, як малювати, як змішувати, куди ту фарбу на полотно, бо є люди, які перший раз навіть прийшли, а є люди, які вже малюють і прийшли, щоб вже свою, свої знання і свої вміння трошки розширити.
Ми шукаємо можливості для того, щоб трішечки людям допомогти стабілізувати свій стан, стабілізувати свій настрій.
Художниця Олена Чех вже вдруге проводить безкоштовне навчання з живопису. Каже, обожнює писати олійними фарбами. Мисткиня має вищу художню академічну освіту, а ще бажання поділитися власними вміннями із земляками і таким чином морально підтримати їх. Оксана Ващенко, Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.